Я Ковальчук Сергій Анатолійович. Собака у нас Дратхаар, вік 1,5 року. Ну, з потребою, щоб собаку навчили команди, щоб він слухався. Все на 5. Відмінно. Сподобалось в школі, мені сподобалось все, але як займаються собакою, ну, воно результат потім в кінці. Ну, так як і з Юлією займалися, все було добре. Собака з першого дня почав працювати, почав виконувати якісь команди. І так як трошки була перерва, потім з вами працювали, з вами теж як закінчення, то я вважаю, це відмінно. Все, да, все сподобалось, методика, підхід до собаки. Так, да, співпало, все, що хотів, все він робить. Удосконалити і змінити. Мені, на мій взгляд, кажеться, всього хватає у вас. Всього вам тільки росту, да, побільше клієнтів, щоб зверталися, бо дійсно собаку навчають, і потім і результат видно по кінцю.